Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 66. Тема уроку – групи слів за значенням, синоніми. Вправа номер 1. Наше завдання – прочитати вірш. Різне чи одне й те саме явище природи називають виділені слова. Мете, мете, метелиця, пороша, хуртовина. То на дорозі стелиться, то в хату снігом кине. Вертелиця, хурделиця, хурделя, завірюха, метелиця, кужелиця, ще й виверта кожуха. Ще віхола, віхтелиця, завійниця хурдиста. І все це до хурделиці синоніми іскристі. От синоніми: метелиця, пороша, хуртовина, вертелиця, курделиця, хурделя, завірюха. Знов метелиця, кужелиця, віхола, віхтелиця, завійниця і хурделиця. От така багата наша мова. Слова різні за звучанням та написанням, але однакові або близькі за лексичним значенням, називають синонімами. Наприклад, йти, простувати, прямувати, ступати, крокувати, прошкувати, чвалати, чимчикувати, рухатись, телющитись, тарабанитись. От стільки синонімів до слова йти. Швидкий, пруткий, хуткий, шпаркий, квапливий, блискавичний, моторний, жвавий, енергійний, рухливий. Це синоніми до слова швидкий. Синоніми утворюють синонімічні ряди або їх ще називають гнізда. У синонімічному ряду або гнізді є основне, або ж його називають опорне, стрижневе чи ключове слово, яке найчіткіше виражає загальне значення синонімів. Наприклад, великий, здоровий, крупний, неосяжний. От у нас опорне слово буде великий. Опорне слово, як правило, є стилістично нейтральним. У тлумачних словниках синоніми часто використовують для пояснення значень слів. Є спеціальні словники синонімів. Вправа номер 2. Подані слова згрупувати в синонімічні ряди та записати. В кожному з них підкреслити опорне слово, яке вміщує основне значення слів. Розумний, відважний, кремезний, жорстокий, сміливий, життєрадісний, безжалісний, доблесний, коренастий, бадьорий, мужній, жилавий, немилосердний, веселий, плечистий, безпощадний, хоробрий, опасистий, дебелий, нещадний, мудрий, мажорний, розважливий, лютий, розсудливий і безстрашний.
І ось у нас синонімічні ряди. Розумний, мудрий, розважливий, розсудливий. Опорне слово буде розумний. Відважний, сміливий, доблесний, мужній, хоробрий, безстрашний. Ось у нас до слова сміливий чи відважний можуть бути опорними словами. Кремезний, коренастий, жилавий, плечистий, опасистий, дебелий. Третій синонімічний ряд. Жорстокий, безжалісний, немилосердний, безпощадний, нещадний і лютий. Життєрадісний, веселий, мажорний і бадьорий. Отже, в нас вийшло раз, два, три, чотири, п'ять синонімічних рядів. У мові є так звані абсолютні синоніми. Вони є повністю рівнозначними і тотожними за значенням. Наприклад, літера – буква, сім'я – родина, райдуга – веселка, століття – сторіччя або вік, баритися, гаятися, тільки лише. Абсолютних синонімів у мові небагато. Більшість синонімів розрізняють відтінками значень: красивий – гарний, вродливий – привабливий, чарівний – чудовий. Вправа номер 3. Прочитати прислів'я і визначити в них синоніми, які з них є абсолютними. Не лукав, не хитруй, а добре працюй. Ось у нас синоніми не лукав, не хитруй. Де багато шуму й гамору, там мало толку. Шум та гамір. Диво, як сито, чудо, як решето. Диво й чудо. З пустого в порожнє переливати нічого. Пустого в порожнє. Куций безхвостого не дожене, куций і безхвостий. Де можна в лантух, там мішка не треба. Лантух та мішок. Хвалився горщик, що розіб'є казана. Горщик – казан. Хто збився з дороги, той радий і стежині. Дорога – стежина. Глузд за розум завернув. Глузд та розум. З нього ні діла, ні роботи. Діло і робота. Отже, ця вправа дає нам приклади абсолютних синонімів в нашій мові. Для самостійного виконання вправа 4. Утворити три синонімічні ряди зі слів обличчя, іти, робити. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!